Тепер медочок давай йому. Ану, попробуй медочок з пилочком. Смачно, Юрчик? Смачно тобі? Медочок сподобався. Бери їж медочок, забери, тепер не медочок їсть. Дай йому медочок самий, Юр. Дай йому самого медочку. Дик не ляпай, не ляпай по ньому, ручку тримай. Подобається тобі медочок? Дати пилочок, так? Тепер дай йому пилочок із медочком. Смачненьке? Вася, погодуй, будь ласка, його ще. Най доїдає вже той пилочок. Ти з'їв дуже багато вітамінчиків. Догодуй його. Гамай. Ой, обережно. Все, тепер забирай у нього. Дай. Добре? Дай, може, не наївся вже? Ще? Дати тобі ще? Дай, догодовуй його, догодовуй. Смачно? Дати тобі? Та ти ж все з'їв. Бач, добре? Будеш їсти тепер пилочок? Сподобався тобі пилочок? Дати тобі ще?